Цей міст неподалік села Стаси. Раніше через нього люди добиралися із Чернігова до села Довге – двадцять п'ять кілометрів напряму. На початку повномасштабного вторгнення міст підірвали. Тепер люди їздять в об'їзд. Відстань збільшилася в два з половиною рази. В селі залишається до десяти жителів.
Міст взорвали, три роки ніхто його не робить. Хоча б який кладку хто зробив, щоб з автобуса можна було перейти.
Михайло Півень – житель села Довге. Розповідає, тут народився та виріс. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому переїхав до Чернігова. Два роки тому придбав будинок у цьому селі неподалік Батьківського. На задньому дворі займається пасічництвом. У чоловіка близько сотні вуликів та будинок для сну на бджолах.
Якщо у президента пана Ющенка, у Беглеця, там Януковича, вулики так і був лежак, а чого я не можу собі зробити?
Дружина Михайла Наталія каже, вони не живуть в селі постійно.
Сутки в Чернігові отробила і на троє суток приїжджаємо сюди.
Михайло Півень пригадує, раніше в селі була бібліотека, клуб, зараз від них залишилися тільки стіни.
Клуб був гарний. Ходили в шашки, в доміно, гуляли, в шахмати, бібліотека там була. Ну, приїжджали ж там, виступали колись. Ну, танці самі робили. Вимерло село вже, вже ж через п'ять років, я думаю, тут, тут зовсім нічого не буде. Це ж я їжджу, то, що в мене пасіка тут, так я їжджу. А не буде пасіки, не буде здоров'я зовсім, так я ж теж їздити не буду.
А ось це сільська школа. Зі слів місцевих, тут навчалися діти до третього класу. Близько сорока років тому її закрили. Магазину в селі також немає. Раз на тиждень впродовж останніх дванадцяти років з продуктами до Довгого приїжджає приватний підприємець.
Конфети, приправи, тут хліб у мене, водичка, яблучки. Ну, все необхідне, те, що їм треба. Сахар, сіль, таке привожу. Крупи. Чотири-п'ять чоловік тут завжди живе, які, які постійно беруть у мене. Не можна їх залишити, тому що ну, хто їм сюди приїде, хто їм привезе цей хліб.
З торбиною продуктів додому йде Валентина Павленко.
Хлеба купила, булочку, яблок бабушке.
Ця вулиця майже безлюдна. Гавкіт собаки доноситься тільки із двору Валентини.
Заходьте. Курочки, уточки и все. Больше ничего нема. Что же я тут буду держать? Ну, огород же обрабатываю немножко.
Валентина раніше жила у Чернігові. Після виходу на пенсію переїхала до села доглядати за матір'ю. Лідія Малиш прожила тут усе життя.
Людей було багато, і овечки, і кури були, у, Колгосп тут був. І всі чисто робили, ходили, усі порозходились, померли, которые. А там три чоловіки, яких осталося вже таких негодних. Так тоже сидять тут і да не придумають, куди кинуться, в яку сторону. Лучше б нам уже повмирати, чим отут таки вже доживати. От, да нікому не треба, да нічого не треба нікому.
Валентина каже, для допомоги по господарству до них приїжджають її діти.
Дети ж едут, так очень тяжело им сюда доезжать, до нас добираться. Мост там сорванный, так перейти нельзя, что ж вода надо или в резиновых сапогах. А велосипеда так тоже ж тяжело велосипеду поднимать из-под моста. Так надо б нам, чтобы мост там, там на Петрушин же автобус ходит, ходит каждый день, так можно доехать.
На іншому боці села мешкає подружжя Катерина та Василь Куліда.
О, Господи. Ідіть, ципи, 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 ципи. Так, а ну, на це. В Чернігів ми, не, ві- так сказати, не виїзні. Свого транспорту в нас нема, ні в, ді- ні в дітей, ні в нас. Почта їздить раз у місяць до нас. Ну, ми газети не виписуємо, нам дочка передає передачі і передає пресу нам із Чернігова. І так ми взнаємо новості.
Зараз у Довгому відносно спокійно, каже жінка. Інколи чують звуки пролітаючих безпілотників. Пригадує, на початку повномасштабного вторгнення вулицями села їздили росіяни.
Страшно було, звісно, дуже страшно.
Особливо.
Особенно я. Самое страшно було, когда летели самолеты, потому що я знаю, що мої діти там, і що вони летять туди, щоб їх на їх скинуть.
Староста Івашківського старостинського округу Сергій Рись розповів, що згідно з документами у селі Довге нараховується одинадцять людей. Фактично проживають дев'ять.
Прочистка снігу ведеться. Зробили проєкт технічної документації на освітлення, щоб встановити. Просто була спонсорська допомога, і ми за це скористалися цією, скажімо так.
Щодо відновлення зруйнованого мосту, Сергій Рись каже наступне.
Зараз не на часі, я думаю. Зараз іде військовий стан. Ви ж бачите, зараз кругом ще хуже, чим у нас робиться.
Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.